Доброго часу всім, хто мене дивиться. Сьогодні будемо оглядати ганчірки. Ці я купила в Аврорі. Такий набір. Раз, два, три, чотири, п'ять ганчірок було. Тут якийсь медведик витиснений. Не знаю, чи видно, все видно трохи. Ведмедик. Що тут ще є? Сердечко, квіточка. Ось такі ганчірки. Їх я купила для того, щоб витирати посуд. Тому що якщо бавовняними рушниками витирати посуд, то залишаються дуже часто, ну це тому що ж рушники неякісні продають переважно, залишаються ворсинки на посуді, що мені ніколи не подобалося. Так само, якщо, наприклад, скло витирати, там дзеркало, вікна насухо витирати ганчірками із бавовни, дуже часто залишаються ворсинки. І на посуді теж не дуже приємно їсти щось із посуду і знати, що там могла залишитися багато ворсинок, і вони мішаються з їжею. Тому я вирішила, що буду витирати мікрофіброю посуд. І ось купила, випробувала і побачила, що я витираю-витираю цією ганчіркою тарілку, витираю-витираю, а вона не витирається. А ганчірка не вбирає вологу в себе. Ось такі то справи. Тобто не підійшли вони мені для того, щоб витирати посуд. Добре, я тоді думаю, ну тоді для пилюки. Ось ця вже досить така трошки забруднена, видно, що я нею вже пилюку витирала. Е, <clears throat> ну, теж та причина та сама, що якщо е, поверхня мокра, витираєш, витираєш сухою ганчіркою і довго треба натиснути добренько, щоб вона хоч щось в себе увібрала. Добре, думаю, для сухого, для витирання сухою ганчіркою не підходять. Думаю, ну, значить, використаю для вологого прибирання, буду ці ганчірки мочити і мокрими прибирати. Щоб замочити їх, ну так швиденько замочити не вийде. Треба кинути воду, добре їх пошмакати, почекати, поки вони наберуть в себе вологу. Але <clears throat> коли вже ви потім вологою витираєте, і треба цю вологу трошки якби викрутити, то досить важко викрутити ганчірку. Відчуваю, що треба багато сили так прикласти, щоб ганчірка стала не такою мокрою, щоб не текла з неї вода, і більш придатною для того, щоб витирати вологою, але не занадто вологою, щоб на поверхні не залишалось багато води. Ну, тобто так, для прибирання я думаю, що буду їх використовувати, ще буду дивитися, для чого, для якої поверхні вони мені підійдуть. Але якщо повернутися назад і вирішувати, чи купувати ці ганчірки в Аврорі, чи не купувати, то я би їх вже не купила. А, можливо, би віддала перевагу якійсь інш... якомусь іншому набору, не знаю, іншій якості ганчірки. От. З цими вийшло так. Я ще їх нещодавно, ну, можливо, днів п'ять тому, бачила, що в Аврорі ще досі продаються такий набір. От. Ну, поки що нехай буде. Для порівняння, ось в Аврорі також я купила ще раніше, ніж ці ганчірки. Я купила ось таку ганчірочку, ну, наче нічого. Нормально так себе веде. Я більше так використовую її для того, щоб положити сюди мокрі стакани, щоб стекла вода. Так, для витирання так не, ще не використовувала. От. Ну, але помітила, що якщо е, мокра стає ця ганчірка і ти її забудеш, то поганий запах е, появляється, тому не варто її мокрою ніде забувати, а зразу висушувати. Е, взагалі, часто, от я бачила люди, які миють посудою, миють посуду або ганчіркою такою, ну, типу такою, ну, трошки, може, меншою за цю, може, от такою, отак. Миють посуд такою ганчіркою, приблизно такою. І є люди, які миють посуд е, губкою. <clears throat> Ну, губку я от теж мию губками. А оця ганчірка, дуже часто люди помиють посуд, і от вона волога така, і вони от так її бац, і в раковині залишають. Що призводить до того, що ну, потім приходиш мити посуд, і ця ганчірка волога валяється, і чути, що від неї там завелися бактерії, її не вижали, не висушили. І ця ганчірка воняє, смердить, як сказати ще більш делікатно. Погано пахне. От, так що я не знаю, люди, ну, ви нюхайте <laughs> ганчірки, у вас поганий нюх чи що, як це так мити посуд? І потім береш, беруть же ж люди цю ж вологу ганчірку з цим поганим запахом і починають знову мити посуд, і, і розносячи по посуді ці всі бактерії. Тому зверніть, будь ласка, увагу, діло Ваше, звичайно, не мені вас вчити, ну, але таку проблему я часто за людьми помічаю. От, ще для порівняння ось такі в мене ганчірочки. От, щоб структура її була видна, вона така волохата, мабуть, це бавовна, я так думаю. Вони спочатку були набагато пухнастішими такими, це набір у мене був, десь теж ганчірок п'ять в наборі. Їх мені подарували, я навіть не знаю, де їх купили. Насправді дуже хороші ганчірки, я їх для прибирання використовувала. Вони вбирають дуже багато бруду, для вологого я їх використовувала, і віджимаються добре, нормально. І дуже багато бруду з поверхні вони забирають, і потім стираються добре. Я дуже задоволена цим набором. На жаль, не можу сказати, де купила, де купили, для того, щоб подарувати мені. Ось ще раз така структура. І такі ганчірки теж набором, їх не знаю, скільки було штучок, для порівняння структури. Ця йде така більш легша. І ця набагато більше бруду вбирає, ця трошки менше бруду вбирає. Ну і вона взагалі за розміром трошки менша за ту. От. І, але, ну так, можна сказати, що може бути. Може бути для прибирання. Так. От. А ці найкращі, тому ці рекомендую. Ось такий огляд на сьогодні. Може, комусь це буде корисно. Всім удачі, всім пока!